Ну що, друзі, двадцять четвертий тур чемпіонату України з футболу закінчився, і ми підводимо підсумки. Оболонь грає з Минаєм в нічию один один. На цей матч було трохи важко дивитися, такий тяжкий для перегляду матч, але і інтрига, яка була. Рибка отримав червону, пенальті два рази били, і якщо би цей гол не був забитий, його би перебивали, тому що голкіпер знову ж таки вийшов за меж воріт, за лінію. Ну, взагалі, емоцій було багато, але один один. Динамо Київ перемагає дуже незручну Олександрію. Це при вилученні, яке отримав Волошин, причому дві жовті за одну хвилину і цілком заслужено. Але слід віддати належне киянам, вони не знітилися, не сіли у глуху оборону, а виглядали краще і могли перемагати ще з більшим рахунком. Чого не скажеш про криворіжський Кривбас. Все, Кривбас грає у нічию з Рухом, теж сильною командою один один, але тим самим ми з вами розуміємо, що Кривбас більше не бореться не те, що там за чемпіонство, а навіть за друге місце. Тепер це дійсно, як хтось вже казав, українська Жирона, яка буде, мабуть, на третьому місці, це вже залізобетонно. Шахтар перемагає Ворсклу також. З вилученням знову у нас чогось за останній час дуже багато червоних карток. Я не розумію, чому. Невже у нас такий жорсткий чемпіонат, чи навпаки, арбітри дають жовту та червону будь-за що? Напишіть у коментарях. Так от, Ворсклі саме <laughs> найцікавіше, що було незручно грати якраз тоді, коли Шахтар сів у глуху оборону, він вже вів у рахунку, і Ворскла не знала, це сам Долганський про це сказав, Ворскла не знала, як цю оборону проходити і як е, взагалі створити якісь моменти з таким Шахтарем. А Луганська Зоря продовжує набирати очки, перемагає одеський Чорноморець, якому вже, мабуть, нічого не потрібно від цього життя, ну, точніше, від цього сезону так точно. І спокійнесенько перемагає одеситів, хоча там одесити намагалися бодатися, але в цілому провалений матч з їх сторони, а Зоря навпаки виходить з зони виліту і крокує вперед, ну куди там вперед, ну принаймні не впаде вже донизу. Ну і історична подія, це Полісся перемагає, нарешті перемагає Колос. Так зраділи, що вирішили взяти до свого клубу Друді, того самого, який тренував Карпати, Зірку, який є просто проходимцем рідкісним. Але у Полісся є гроші, але немає результату. Е, вибачте, зараз вони перемогли, а раділи так, наче, мабуть, виграли Лігу чемпіонів. Ел Ен Зе перемагає Верес. Теж не сказав би, що матч був дуже там видовищним, що я би порадив вам подивитися його. Ні.
Особливо у першому таймі. До речі, в цьому матчі був схожий епізод, на мою думку, як у матчі Шахтаря, коли Зубков отримав червону картку, не прибравши ногу, а зарядивши голкіперу. Я, як минулий, можна сказати, воротар, який отримував декілька разів ногами по голові, тому я зараз тут, а не на футбольному полі. Так от, і е, втрачав свідомість, можу сказати, що навіть якщо, як казали експерти, немає ніяких там видимих е, там розсічень, пошкоджень і так далі, це може бути струс просто мозку, там шишка і так далі. І, і у цьому матчі був схожий момент, але за нього вже нічого не призначали, червону не давали, а все чому? Тому що Хобленко в цьому не приймав участі, він спочатку забив м'яч, а потім вже дісталося голкіперу. Чи все ж таки треба було червону дати? Напишіть обов'язково це в коментарях свою думку. Матч теж було важко дивитися, а, причому, що е, Скрипник після матчу наїхав на експертів, коли вони запитали, що за там інертним, чому інертними були гравці там, і так далі. Скрипник одразу почав ображати, ну як ображати, там, натякати, там, при, при, привітики передавати експертам. Вийшов в себе, перейшов на російську, тому що не міг фільтрувати вже базар. Але він таке враження не розуміє найголовнішого. Його футболісти в «Металісті» зливають. Вони хочуть, щоб він як можна скоріше пішов. Вони не грають у той футбол, який вони самі хочуть, не на тих позиціях. Скрипник приймає дивні рішення, йому здається, що все ок, він не бачить елементарних речей. Тому чим швидше Скрипник піде, тим буде краще для цього клубу, хоча він і так вилетить, в цьому немає ніяких сумнівів.